Добрий день! Мене звуть Тетяна, я керівник міграційної практики, і сьогодні ми поговоримо з вами про процедуру виїзду на постійне місце проживання за кордон. Процедурно виїзд на постійне місце проживання за кордон можна поділити на три етапи. Перше – отримання дозволу на виїзд з міграційної служби. Друге – зняття з реєстрації місця проживання та військового обліку. І третє – переміщення через державний кордон. Позаблоковим етапом вважається отримання дозвільних документів на виїзд на постійне місце проживання з податкової. Розглянемо більш детально кожен етап окремо. Перший етап – це отримання дозволу на виїзд на постійне місце проживання з міграційної служби. Як дивно не звучало б, але це найпростіший етап, оскільки він не потребує ніяких додаткових дій від особи. Треба просто звернутися до міграційної служби за місцем своєї реєстрації та надати необхідні документи. Відповідно до закону, чекати рішення треба три місяці. На практиці під час воєнного стану до шести місяців по деяким регіонам. Другий етап – це зняття з реєстрації місця проживання та відповідно військового обліку. Даний етап вимагає тільки зняття з зареєстрованого місця проживання, але через зміни в самих правилах реєстрації та зняття з реєстрації місця проживання для отримання такої послуги попередньо необхідно знятися з військового обліку у військкоматі, де цей процес буде неймовірно тяжким. В таких випадках необхідно звертатися за правовою допомогою до профільних адвокатів, аби відстоювання порушеного права було результативним. Третій етап – це перетин державного кордону. Це фінішна пряма. Із документів при собі треба мати закордонний паспорт України з відміткою про виїзд на постійне місце проживання за кордон, довідку з податкової про відсутність боргів по податкам та зборам, довідку про зняття з реєстрації місця проживання та довідку про зняття з військового обліку. Але треба пам'ятати, що в період військового стану в Україні прикордонник має право індивідуально оцінювати надані вами документи та вимагати інші, які не передбачені законом, але виключно з метою впевненості в правдивості виїзду на постійне місце проживання за кордон, а не просто черговий спосіб втекти за межі України, порушуючи умови військового часу. Найвагомішою помилкою є передчасне оформлення дозволу з міграційної служби на виїзд на постійне місце проживання без попередньої консультації з профільними спеціалістами для повного розуміння та обізнаності процесу в цілому. Найчастіше військовозобов'язані жінки та чоловіки, отримавши дозвіл, не можуть знятися з військового обліку, оскільки отримують відмови.
Зверніть увагу, залучивши адвоката в дане питання до початку процедури отримання дозволу з міграційної служби, ви гарантовано отримаєте позитивний результат. Звертайтесь до міграційних адвокатів юридичної компанії "Приходько та партнери".